Найбільш універсальнішої машини годі і шукати, а кросовери та універсали нервово стоять в пробках. Це у нас Outback. Подивіться, який тут велетенський кліренс, проїде по ямам, дорогам, лісам і будь-де. Почнемо з самого основного. Це багажник. В автомобіля у нас присутній електропривід кришки, коли ви вийдете зі своїми там уловом рибалочки, палаткою. Зручно нажали кнопку, воно відкривається. Багажник у нас об'ємний, більший, ніж у кросовера буде. А за рахунок оцих пластмасових бамперів, вони у нас як попереду, так і позаду. Ви проїдете всюди, не треба хвилюватися за парковку. Ззаду у нас взагалі, дивіться, який величезний тут простір. На бордюрку спокійно можна заїжджати. Також в автомобіля у нас є камера заднього огляду, і це у нас повний привід, звісно ж. В салоні в нас є все та навіть більше, ніж потрібно. Шкіряний класний салон, електрорегулювання сидінь та пам'ять. Також шкіряне мультикермо, є у нас камера асистентів, адаптивний круїз-контроль, контроль руху смугою, датчик зіткнень, є спішечка, допомога при спуску, електроручник, мультимедіа з навігацією, підігріви сидінь як спереду, так і позаду, клімат-контроль, запуск авто з кнопки. Також класна музичка Harman Kardon. В далеку дорогу буде класно їхати всією родиною, буде вам весело з піснею і вперед. Також люк у нас є, можна відкрити, закрити, все це в ручному режимі, але дуже класно працює. Позаду місця в нас дуже багато, не кожен універсал, а тим паче кросовер може цим похвастатися. У нас класний стан сидінь, є такий підлокітник з підстаканниками. Автомобіль на довгу дорогу буде дуже комфортним, ваші ноги не будуть втомлюватися. Також у нас є дефлектори обдуву, підігріви сидінь та класний дизайн, такі, наприклад, дерев'яні вставочки є на дверних картах. В автомобілі у нас є рейлінги, і вони класно складаються так паралельно, що ви можете додатково багажник туди розмістити. Також безключовий доступ, і в нас на дзеркалах є сліпі зони. Автомобіль у нас стоїть на класних легкосплавних дисках 18 розміру, гума Йокогама. Подивіться, як він стильно, класно виглядає спереду. Це у нас 16 рік, 2.5 газ, бензин на автоматі, пробіг 133 тисячі кілометрів. А придбати і оглянути цей автомобіль ви можете на нашому майданчику за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19. Чекаємо на вас.